Ще раз привіт. Трохи призивів. У нас назбиралась суперстихія. Отряди. І тут 10 х буде. По війні, коротше, печально. Перший раз у нас такий розгром. Просто виносять всіх. Ну, справді сильний суперник. Все по 8 К. І один. Ось. Так, коротше. Вступайте в наші ряди, підсилюйте нас. <laughs> Тому що нас суперники кожного разу чим раз тим сильніше. Але це, скоріш за все, із-за щото війни. У нас багато було перемог. Тому нам дали ось такого монстра. Титана ми б'ємо 14-зіркового стабільно, 15-зіркового випускаємо, один раз рідкого 15-зіркового ударили. Немає сенсу, у нас не так багато людей. 22 і 15-зіркового просто важче і пробити, і не викупається то, що ти тратиш на нього. А тут ти тільки гарпуни тратиш і там просто хоче якусь розходку мінімальну на ману, щось таке тратиш. І титан на ізі злітає. Раз вертаємося до призивів. У нас є святиня сундук. О, телескоп дали. Але мені потрібно дротики. Але на халяву й оцет солодкий. Ключик. Ось таке. Погнали. Я швиденько розгружусь. Не знаю. О. Трійка вже випала. Ну окей. О. Давайте на 10х. Ловись, рибка велика і маленька.
Ось, тоників у мене достатньо. Кольця теж нормально. Ну, непогано. Так, хотілося, щоб злапати. Мені потрібні фіолетові і зелені. І можу поставити одного паладіна. Тук-тук-тук. Скоріш за все. Ось так. Ось так. Із фіола, що у нас тут є? Можна ще ось так. І хто? Ніфіга не виставив, правда. Ну, гаразд, най буде, що є. Бо щось випало. Паразит. Так, отряду дуже важко випадають. П'ятизірковий то простіше злапати героя як отряда. Це просто жесть. Гаразд, недоля. Так, і переходимо тут, де саме важче злапати щось. Давайте щось знайдемо. Давайте Сфірукса. Синій. Ой. <laughs> Йохан. Інструктора дав. Що у нас тут цікаво? Давайте спробуємо з фауна. Нордрі. У мене Нордрі є прокачаний по сумі. Колись використовував, і Азмію колись використовував. Вже сидять на запасних. Ну, це дуже класно. Лисиця це. Так, четвірочка. Троє. Інструктор.
Для чого інструктор? Дивіться прикол із цього інструктора. Чотирьохзірковий інструктор. 3%. Ну і за що? Навіщо? Сорока. Напевно, тут буде пусто. Морозко. Ой, я вже. Ну, Фервус. Ловися, рибка велика і маленька. Угу. Кінця злапав. Ну, давайте ще разок. Закриваємо сундучок. А я вже чуть не подумав фервус. Інструктор чотирьохзірковий. Напевно, в мене вже все. Тут я викликати нічого не хочу. Рандом розгрузив. Удачних полян і везіння на призивах героїв. До зустрічі.